Гарний початок, та якщо хочеш стати справжнім письменником, доведеться більше прокрастинувати. Вау, ти маєш почитати його історію. Вона схожа на твою, але краща. Я знаю, що допоможе знайти натхнення. Обідній сон.
О, так, гарна думка. Ні.
Шаленій, ти працюєш так тяжко, що заслужила на шостий пиріжок.
М.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї письменницької медійної особистості. Вміння доводити справу до логічного завершення, а не кидати десь в процесі, є бажаним для багатьох людей, не тільки у творців та креаторів. Думаю, немає жодної потреби пояснювати, чому саме. Насправді, тема ця дуже цікава та дуже осяжна, починаючи від питань прокрастинації і закінчуючи особистими психологічними травмами, які можуть неочікувано вилізти та стати на заваді у найпродуктивнішого трудоголіка світу. І тому наразі я вирішила підійти до цього питання з раціональної сторони. В сьогоднішньому відео я пройдусь по базі та означу головні вектори як проблеми, так і її вирішення, коротко та по суті. Хм-хм-хм. Більш детально розкрию аспекти в конспектах на тему, які буду викладати на Buy Me a Coffee та у соцмережах повністю безплатно, тому що вважаю, що допомога саме із цим – це штука, яка дуже потрібна кожному українцю, особливо в ці важкі часи. І якщо я зможу хоч якось цим допомогти, це буде найбільшою і найкращою оплатою для мене. Одразу зазначу, так, у мене є професійна освіта психолога в напрямку терапії. За вимогою я можу надати і відповідні документи, які це підтверджують. Але, по-перше, я все ж позиціоную себе не як суперпрофі-спеціаліст, а скоріш як людина, яка теж часто стикалася з цією бідою і шукала для себе різні рішення, в тому числі і з використанням набутих знань та навичок з психології. І, по-друге, все це лише інструменти, невеличка допомога, а не повноцінне вирішення проблеми. Тому якщо у вас справді серйозні проблеми, які вагомо та негативно впливають на ваше життя, будь ласочка, зверніться до спеціаліста.
Stop it. Get some help.
Ніхто не потурбується про вас краще, ніж ви самі, особливо якщо ви вважаєте, що чомусь не заслуговуєте цього, або що ваші проблеми ну просто ніщо у порівнянні зі справжніми проблемами інших людей. Це не так. Ви особистість, ви цінні, ви маєте значення для цього світу, і ваші проблеми також заслуговують на вирішення. Що ж, перейдемо до суті. Якщо описувати проблему невміння або відсутності навички чи бажання доводити справу до кінця як певний узагальнений концепт, то я б розділила його на шість секторів, кожному з яких буде присвячено окремий фрагмент цього відео. Таймінг з точними назвами ви знайдете в описі під цим відео, тож зможете звертатись до них у будь-який потрібний саме вам момент.
Одразу означу ці сектори, щоб ви розуміли, з чим взагалі ми будемо мати тут справу. Перший сектор – це майндсет. Тобто, якщо коротко, це те, як на продуктивність та вміння доводити справу до кінця впливає ваш мозок, ваш настрій. В нього я також включу деякі когнітивні аспекти, які також будуть доповнитись і відомостями з наступних сегментів. Другий сектор – це звички і рутина. І ті, які ми можемо сформувати для нашої продуктивності та ефективності, і ті звички, що вже в нас є і тягнуть назад до звичного життя. Трішки чіпнем за жопку і славнозвісну зону комфорту. Третій сектор присвячений мотивації та демотивації, а також знанням того, як їх виявляти, коригувати або формувати з нуля. Тут ми також обговоримо те, з чим взагалі ми маємо справу – з прокрастинацією, так званою лінню чи обґрунтованим небажанням щось робити. Четвертий сектор орієнтований на вміння планувати, візуалізувати, тречити успіх і підбір варіантів таких штук, які підійдуть саме вам. П'ятий сектор неочікувано присвячений фізіології, оскільки вона також має велике значення в цьому питанні і часто несправедливо недооцінюється, хоча може бути дуже ефективно використана на благо. Ну і шостий сектор, найкоротший, швиденько розповість про корисні штуки типу медитації, афірмації, рефлексій, стимуляторів та інших налаштувань вашої вбудованої системи. І дай Бог, щоб це знов не розтяглось на сто мільйонів хвилин. Тож, поїхали. Сектор перший. Майндсет. Не буду віднімати вашого часу на пояснення того, що таке майндсет, як воно розшифровується і звідки в нього ростуть ноги. Все це буде більш детально описано в конспекті або ж воркбуці, який я планую прописати до цього відео. Якщо ж коротко, то майндсет – це те, в якій парадигмі та якими шаблонами ви мислите. Може здатись, що мова йде про щось негативне, зрештою, навіть словосполучення «шаблонне мислення» використовується скоріш з негативною конотацією. Однак це не так. Наш мозок – це дуже складна та багаторівнева система, яка змушує водночас здійснювати просто нереальну кількість операцій, пов'язаних зі сприйняттям інформації з зовнішнього світу та її обробкою, з мисленням, з використанням пам'яті, набутих навичок, з прогнозуванням і так далі і тому подібне. Тому, щоб ви в процесі не тупили, як комп'ютер зі слабким процесором і безліччю відкритих програм, частину свого навантаження мозок організовує за допомогою вже готових шаблонів та алгоритмів, які насправді дуже і дуже допомагають не тільки йому, але й вам, і навіть там, де ви б про це ніколи б не здогадались. Конкретний майндсет має базу, яка формується протягом життя людини і заснована на її особистому досвіді, стилі сприйняття інформації та реагування на неї, темпераменті, характері, набутих знаннях та навичках і інших нюансах. І, називаємо це так, зовнішню динамічну оболонку, яка змінюється з часом, з певним досвідом, відповідно до ситуації чи поточного вашого настрою і самопочуття. Так от, як правило, базу змінити майже неможливо, хіба що після дуже довгої та ґрунтовної роботи зі спеціалістом. А от підкоригувати цілком так.
Особливо, якщо ви зможете взяти під контроль зовнішню динамічну оболонку, яка значно більш гнучка та адаптивна і цілком піддається різним зовнішнім впливам, як несвідомим, так і цілеспрямованим та цілком усвідомленим. Для того, щоб відкоригувати свій майндсет, потрібно не дуже багато зусиль. І знову ж таки, у воркбуці про це буде розписано трішки більш детально, а поки що я означу основний алгоритм роботи на цьому рівні. Перше. Зрозумійте, власне, який саме у вас майндсет. Прислухайтесь до себе. Саме ви найточніше зможете визначити головну причину вашої проблеми. Голос у вашій голові каже, що ви створюєте якусь фігню, що це просто марна витрата часу, чи що перед вами стоїть занадто складне завдання, до якого просто ну не хочеться або складно приступити. Варіантів безліч, але вичленити з них справді ваш не так складно, як може здатися. Просто сядьте за ту справу, яку ви не можете довести до кінця, і прислухайтесь до себе в процесі. Друге, випишіть на листок чи в телефон, чи в комп'ютер, чи де там конкретні больові точки. Тобто, я боюсь, я думаю, що в мене руки не з того місця, це складно, я не хочу це робити, або в мене немає натхнення і так далі. І так, це краще все ж таки виписати, щоб воно було у вас перед очима, і ви завжди могли до цього повертатися, перечитати, переосмислити або сприйняти якось інакше. Третє. Передивіться виписане і поставте собі питання «чому?». В психології навіть така вправа, коли ви стикаєтесь з якимось ускладненням, якоюсь своєю проблемою чи комплексом, включайте в собі ту саму от настирливу дитину шаблонну, яка буде постійно ставити питання «чому?», аж поки ви не докопаєтесь до справжньої суті проблеми. Я не хочу сідати за цю роботу. Чому? Бо мені лінь. Чому? Бо це робити довго і нудно. Чому? Бо обсяг матеріалу великий, я в ньому не розбираюсь. О, і як це вирішити? Ну, мабуть, розбити роботу на менші шматки і розбиратись з кожним з них по ходу справи. Вуаля! Звісно, не всі сто відсотків затиків можна вирішити таким чином. Іноді тому, що проблема просто в іншій сфері лежить, а іноді тому, що навіть якщо у вас є об'єктивні причини, чому ви не хочете робити ту чи іншу справу, вам буває просто потрібно це зробити з певних причин. Ну, якщо це робота, за яку вам платять. А іноді тому, що людина просто не готова настільки у себе заглиблюватись, чи ж має певні психічні травми або артефакти, які реально не дадуть з наскоку таке зробити. Ну, тоді просто потрібно шукати інший шлях, якщо так не можна. Ну і четверте, коли ви розібрались із всім цим, перегляньте, оцініть, чи змінилось ваше ставлення до проблеми. Зазвичай це справді допомагає, хай навіть і не кардинально, але якщо зміни є і вони закріпляться позитивним результатом, цього буває достатньо для того, щоб дати поштовх подальшим позитивним змінам. Сектор другий. Звички та рутина.
Оскільки попередні питання ми трішки підзатягли і в цілому вже торкнулись питання алгоритмів і шаблонів мислення та дій мозку, занадто довго обговорювати цей пункт не будемо. Так, рутина і є наш звичайний майндсет, але в розрізі його зовнішнього прояву, тобто як ви організовуєте свій побут, як ви організовуєте вашу щоденну активність і як ви організовуєте вашу творчу активність теж. Багато хто з нас звик сприймати звички як якусь конкретну шаблонну дію, одну, яку дуже легко описати і легко здихатись від неї чи сконструювати іншу, ну, в теорії, звісно. Я курю, і це моя дурна звичка. Щоб здихатись від неї, потрібно просто зменшувати кількість та міцність цигарок, займати рот якоюсь жвачкою і протриматись так двадцять один день, щоб сформувати нову звичку. Звучить логічно і ніби просто, так? Що ж, ну, це зовсім не так. Тобто, окей, алгоритм в цілому вірний, але спрацьовує він на дуже невеликій кількості людей, які змогли б кинути палити і без таких милиць. Так в чому ж фішка? В майндсеті? Звісно. Але не тільки в ньому, а ще й в тому, що є деякі нюанси, які не настільки очевидні, але значно підіймають ка пе де будь-якої дії. Повний список цих лайфхаків я наведу в воркбуці, а ось вам головний цимус. Перше, рутина і звички нерозривні одні від одного. Не можна просто здихатись від однієї звички чи сформувати нову, якщо це буде вибудовуватись в вакуумі. Все, що ви робите, має підв'язуватись на рутину, і тільки тоді воно подіє. І не тільки подіє, а матиме довгостроковий ефект і значно кращу результативність. Ой, та що за інфоциганщина? Можливо, подумаєте ви, слухаючи цю оптічну пораду. Ну ок, ось вам конкретика. Наш мозок налаштований на економію енергії та зусиль, тому чим більше зусиль йому доведеться витрачати, щоб втілювати нову звичку, тим більше шансів, що ви її дропнете. Як, наприклад, коли до спортзалу треба їхати маршруткою та ще й з пересадками. І від зворотнього, якщо ви покладете, наприклад, книгу, яку вам треба прочитати, чи стакан води, який потрібно випити прямо під руку, шанс того, що ви цієї штуки дістанетесь, виросте як в астрології в третіх героях. Друге. Забудьте ви про двадцять один день. Технічно у цього строку є наукове обґрунтування, і воно зав'язане на строках формування потрібних нейронних зв'язків. Але це настільки узагальнена цифра, що якщо і кому вона підходить, то хіба що випадково. Ваш шлях самурая – це орієнтуватись на себе і на свої строки формування нової звички, на те, наскільки ви до цього моменту змінили ваш майндсет і підлаштували вашу рутину, і, що теж дуже важливо, побудували правильну систему мотивації та самоконтролю. А, так, точно, зона комфорту.
It's called the comfort zone for a
Чесно, люди, ну забийте старими труселями того, хто радить вам постійно вийти із звичної зони комфорту. Особливо зараз, в ці суперскладні часи. Навпаки, нам всім потрібна чортова зона комфорту. Єдине що, просто адаптуйте її так, щоб вона була для вас не тільки зручною, але й корисною. Якщо прогресувати і адекватно розвиватись можна навіть в бульбашці манямірку, то в зоні комфорту вже й подавно. Тим паче, якщо вас все, що вас оточує, буде стимулювати це робити. Правильно організована зона комфорту стане для вас просто найкращим помічником у ваших змінах та вашому прогресі і в тому, щоб воно все було не тимчасове, а постійно і довготривале. Сектор третій. Мотивація і демотивація. Про те, як працює мотивація та демотивація з позиції психології та когнітивістики, можна розмовляти дуже довго. Знову ж таки, про це я не тільки розповім у воркбуці, а планую ще й надати туди посилання на наукові дослідження з цієї теми і корисні ресурси та відео. Суть питання в чому? Перше. У кожного індивіда власна система мотивації і система тригерів і рычагів. Скоріш за все, ви її знаєте, але або забуваєте використовувати, або користуєте в півсили і не там, де треба. Тут головне прошарити, що спрацьовує саме на вас. Два. Мотивація – це не магічний ключ. І навіть не самостійний інструмент. Це додаткова опора, милиця, якщо хочете. І ставитись до неї потрібно відповідно. На одній мотивації далеко не виїдеш, не кажучи вже про те, що навіть найміцніша та найдосконаліша мотивація має певні механізми, в яких є піки, в яких є спади, в яких є залежність від фізіології, від ряду зовнішніх факторів, психічного та емоційного стану людини. І все це треба враховувати. Три. Мотивація не вирішує питання лінії чи прокрастинації. А от так. А все тому, що лінії не існує. Те, що ми звикли звати лінію і, в принципі, значною мірою прокрастинацією, у більшості випадків це насправді сигнал нашого мозку щодо того, що тут щось не то. Що конкретно не то, треба розбиратись індивідуально і з кожним конкретним випадком. Але, як правило, доволі частими відповідями є невпевненість у своїх силах, страх, мандраж перед великим обсягом роботи або складним завданням, занадто великі ставки, чи навіть банальна втома, яку ви можете просто навіть не усвідомлювати з цілого ряду причин. Ну, а може бути і таке, що таким чином мозок вам каже, що от конкретно в цьому випадку він тупо не бачить причин, чому вам потрібно виконувати це завдання. І не тому, що треба, і не тому, що так сказали, це не конає. Розкладіть перед собою чітко і по поличках те, на хіба вам оця штука взагалі потрібна, і на хіба вам потрібна вона от прям щас. Може статись так, що завдання ну просто відпаде само собою. А може навпаки, ви нарешті знайдете натхнення і мотивацію, яких довго не було і навіть не очікувалось. Сектор четвертий. Планування, візуалізація, трекінг, системи і алгоритми.
Знову ж таки, такі штуки краще розповідати детально з прикладами та поясненнями нюансів кожної окремої системи. Все це буде в воркбуці, а тут одразу хочу зазначити, що планування, системи, шаблони, трекінги, алгоритми підходять не всім. І це нормально. Ви можете бути як любителем, мати окремі блокноти з детальними трекерами на кожен чих, на кожен рух, а можете взагалі не розуміти, як і на що заганяти себе в те, що ви бачите як рамки обмеження. Ви також можете знаходитись в будь-якій точці шкали між цими двома крайнощами. Це теж класно, і це теж можна використати з користю. У воркбуці я планую подати опис найбільш вживаних систем планування, а також тих, що користую я і у моїй власній адаптації. Але спершу хочу зазначити те, чому взагалі в цей розділ варто заглянути, навіть якщо ви думаєте, що це не про вас, це, це не ваша історія. Перше, як я вже казала, нашому мозку зручніше думати і оперувати конкретними шаблонами і алгоритмами, хоча б навіть в тому мінімальному сенсі, щоб він розумів, що за задача перед ним стоїть, яка в неї складність, які конкретно зусилля та дії треба застосувати для вирішення, який має бути результат, який від нього очікують, і скільки орієнтовно часу на виконання буде відведено. Ця конкретика дозволяє позбутись великої кількості негативних ефектів, типу страху, невпевненості, нерозуміння. Не всього, але все ж значно. І дає вам чітке розуміння того, за що вам хапатись і в яку сторону рухатись в першу чергу. Друге, оці всі трекери – то насправді дієва штука для мотивації, чесно. Причому я маю на увазі як банальне «ого, скільки я вже зробив», так і більш складні та в цілому приховані штуки, як, наприклад, передчуття нагороди. Для дуже великої кількості людей насправді передчуття нагороди, ну або досягнення, або підтвердження своєї здатності щось зробити, відчувається гостріше та мотивує сильніше, аніж сама власна нагорода. І таких прихованих багів розуму, які варто розцінювати, використовувати як фічу, дуже багато. Третє, мотивація – це дуже специфічна та дуже індивідуальна штука. Вона може бути як банальною в стилі «написав главу, скушав шматочок тортику», так і орієнтованою сугубо на ваші кінки. Хтось, наприклад, відчуває залежність від коментарів читачів, які з'являються кожен раз, коли з'являється продовження книги онлайн. Комусь подобається відчуття подолання великого та складного шмату роботи. Хтось кайфує від власної спроможності писати або малювати, або вишивати стабільно та регулярно. Підійде насправді будь-що. Головне, щоб воно працювало саме на вас. А для цього рефлексія, самоаналіз і дослуховування до самого себе, а не намагання просто сліпо копіювати чужі нібито робочі схеми на себе. Воно працює тільки так, соряндій.
П'ятий сектор. Прости господи, фізіологія. Ух, це найскладніший пункт із всіх попередніх, хоча про когнітивні пастки та фічі мозку я можу розповідати годинами справді. Втім, в цьому якраз і приховується цікава штукенція, саме те, що ну, фізіологію недооцінюють частенько. Ну, почнемо з очевидного. Настрій, гормональний стан, стан здоров'я, емоційний стан, наявність якихось розладів чи специфічних особливостей організму – звісно, все це буде впливати на продуктивність, на мотивацію, на бажання будь-що робити і так далі. Це логічно, це не питання. Як казала вельмишановна Фаїна Георгіївна Раневська, сумною дупою весело не пукнеш, вибачте. Але окрім цього є інші важливі штуки, по яким я в цьому відео пробіжусь ну дуже швиденько. Перше – це самопочуття. Самопочуття складається не тільки зі стану здоров'я. Це комбінований стан, який побудований наче мозаїчне панно з безлічі шматочків. І не деякі з них реально можна вплинути. Причому так, що воно, наче коло по воді, зачепить і інші сфери, дотичні до них. Змінити можна навіть такими банальними штуками, як відпочинок, самомасаж чи просто масаж, смаколик, прогулянка просто неба, без сирен та вибухів на фоні, будь ласка, ароматичні свічки чи палочки, музика, аби що. Краще, звісно, коли удар буде комбінований, одразу на декількох рівнях. І так, воно здається якоюсь бабуйнею, втім, давайте зізнаємось чесно, ну ви точно відчували хоч раз, як ваша улюблена пісня змінює ваш настрій і змінює дуже відчутно. Угу. У цього є наукове обґрунтування, шановні, тому це не шайтанство. Знову ж таки, це фіча, яку потрібно знати та користати собі на користь. Друге. Здоров'я. Ух, давайте дуже коротко. Знаю я вас, творців, тому кажу вашою, ладно, нашою з вами мовою. Тіло – це інструмент для творчості, шановні. Психіка тим паче, тому підтримуйте інструмент в належному стані, якщо не хочете отримати замість тексту кракозябли на виході, окей? Третє. Сон. Ух, ще одна тема, на яку я можу розмовляти годинами. Окей, залишимо це на відкуп ворубуку, а якщо коротко, то сон впливає на наше здоров'я, самопочуття та рівень якості роботи мозку. Значно і значно більше, аніж ви можете собі уявити, чесно. І справа не в банальному режимі сну чи кількості проспаних годин. Ну, ладно, і в них теж, але загалом тема значно складніша і комплексніша. Четверте. Біоритми або циркадні ритми. Питання поки що не зафіналене наукою остаточно, але одно можна сказати гарантовано: у кожного з нас є години, в які ми найбільш продуктивні і в які менш продуктивні. Це залежить від багатьох факторів, в тому числі і від того, що і самі ці ритми мають певні амплітудні коливання. Тому для простоти скажу так: відстежуйте, коли вам легше дається та чи інша робота, і робіть її саме тоді. Так, питання не тільки в тому, коли ви найбільш продуктивні, а й в тому, в чому ви в цей час найбільш продуктивні, бо різниця таки є.
П'яте. Фізична активність. Існує безліч наукових досліджень, які підтверджують позитивний вплив адекватної фізичної активності як на фізичний, так і на психічний і когнітивний стани. Прогулянки просто неба недарма вважаються одним з дієвих інструментів у лікуванні депресивних розладів. Звісно, тут теж все суто індивідуально, ну і плюс треба також враховувати те, що я казала про реальну доступність фізичної активності. Пункт про зв'язок рутини та звички. Ну і про небезпеку в умовах сучасної України, бо самі розумієте. Втім, зрештою, навіть квола зарядочка вранці все одно буде краще, ніж нічого. Шосте. Їжа та напої теж впливають. І це не тільки про теанін, кофеїн чи навіть цукор. Є безліч фіч, які можуть, хоча й не гарантовано, але впливати на мозок і вашу продуктивність разом із цим. Наприклад, у дуже багатьох людей в різних дослідженнях спостерігався зв'язок між видом їжі та діяльністю після її прийому. Ну, типу, після плотної важкої їжі, без переїдання, звісно, легше даються завдання, в яких потрібна всидливість. А після легкого перекусу ви, вирогідніше, згенеруєте більше нових ідей. І знову ж таки, ну, все це суб'єктивно, звісно, але все ж таки в цьому щось є. Фух, залишився шостий сектор – стимулятори. І так я називаю таким чином і медитацію. Ті, хто бачив чи чув у попередньому плані пункт про медитацію, зараз, мабуть, скажуть: ай, та я вже чув про це, що ряд досліджень доводить позитивний вплив медитації на мозок, що ти нового мені тут можеш сказати? Ну, в принципі, нічого, бо це правда. Але від себе хочу додати, що фішка не тільки в оцих класичних медитаціях, для яких треба підготовка, музика, час і так далі. Я особисто використовую короткі дихальні вправи та мікромедитації по принципу техніки Помодоро. А якщо раптом ви не в курсі, Помодоро – це така класна і проста система поділу часу на певні періоди, в яких час максимальної зосередженості на одній справі змінює період відпочинку, так, циклами. Проміжки часу при цьому можна виставляти на власний розсуд. Так от, фішка Помодоро насправді заключається в тому, що вона дає твою мозку команду зосередитись більше, аніж зазвичай, з обіцянкою, що це, чувак, це ненадовго. От зроби, а далі розслабиш булочки і підемо лінитись, не переживай. І спочатку мозок ведеться, а потім просто випрацьовує відповідну звичку концентрації за командою. Це дуже крута звичка. Це реально дуже крута звичка. Це та сама звичка, яку дуже згадують часто в, у зв'язку з ритуалами, які у вас є письменницькі ритуали. Ці штуки, які вам потрібні для того, щоб налаштувати себе на потрібний настрій, сконцентрувати свою увагу на цьому завданні. І от, засновуючись на цьому принципі, я додала до помодоро ще й хвилинку-дві, не більше, дихальних вправ для зосередженості на поточному моменті та переключенні уваги, і мікромедитації, протягом якої я просто опиняюсь подумку в місці, де немає нічого зайвого, немає відволікаючих факторів, і зайві турботи та думки вони просто відсіюються в процесі вашої концентрації на одному конкретному завданні.
А ще вони класно допомагають переключатись та переналаштовуватись з одного завдання, одного типу і виду, до іншого. Ну або ж перейти вже до режиму відпочинку. От вам і медитації. Щодо афірмацій, м- зразу скажу, що я в них не шарю, і вони мені не особливо цікаві. А от візуалізації – це вже трішечки цікавіша штука. Вони не тільки підмога для мозку, але ще й часто додатковий стимулятор для мотивації. Не тільки це, але це, на мою думку, найголовніше. Про цигарки, каву, алкоголь я казати не буду. Хоча й щиро раджу піклуватись про себе, усвідомлювати мінуси передозу цими штуками. Не тільки знати, а й справді усвідомлювати. Чуєте мене? Льоу. Так, що там у нас ще? Ах, так, рефлексії і самоаналіз. Ой, офігенна штука насправді. Якщо ви творець, уявіть це так, ви пишете складний роман з купою переплетінням сюжетних арок та сюжетних ліній, ну або ж ви художник, який пише картину слоями з безліччю деталей, або ж плетете складний узор з бісеру і все в тому ж дусі. Так от, скажіть, ви б хотіли вчасно дізнатись про момент, де узор, де плетіння, де пропорції чи сюжетна дірка пішли по <clears throat> кочкам? Чи тоді, коли вже це буде пізно виправляти і весь шедевр просто можна викидувати на сміття? Так отож, з власним життям та будь-якою діяльністю принцип діє за тим же чином. Самоаналіз та рефлексія, хоча б мінімальні, допомагають вчасно виявити похибку, недолік, неврахований момент, збиття курсу. Ну а крім того, надає мотивацію та, якщо результат хоч скільки-небудь позитивний, надає правильному шаблону поведінки позитивне підкріплення. І будь-який когнітивно-поведінковий терапевт вам одразу ж підтвердить, наскільки важлива ця штука неочевидна, це позитивне підкріплення. Ух, вау, все, чесно все, я більше не стягну. І дуже шкода ваші вуха, шановні. Але я старалась і чесно вірю, що все це дійсно корисне. І я навіть не хочу думати, <laughs> щоб сідати зараз за воркбук, але що ж, обіцяв, виконуй. Це вам не онігірі два роки чекати. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Про воркбук буду повідомляти окремо, а корисні посилання розміщені у закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!